Немає?
Я про заряд говорю.
Максим, ти дуже великий, йди на центр.
Все буде нормально, не переживай.
Так буде більше всім видніше, ти не будеш в центрі.
Ми коли вспомнили Томаса Ферсона, який вчив, як робити бізнес, і він казав, работайте на ширину, знайдіть серед цієї ширини партнерів.
Да ну и что?
Ширина, глибина, знайдіть партнера. Одного, двох максимум, чого не більше двох одночасно. Він показував, то що в жінки є двоє грудей. Він показував. Один і другий. А якщо каже троє, а якщо четверо, будуть голодні і можуть вмерти, так? Або прикормлювати треба. Враховуючи, що ми беремо відповідальність за партнерів, ну, це моя вам рекомендація. Не беріть багато партнерів. Поможіть краще одному-двом. Беріть багато клієнтів, але не беріть багато партнерів. Але виберіть того, кому це треба, хто просить. І настав такий момент, коли дитина виросла. Що треба? Отлучать від груді. І ми водимо традицію. Всі допомагають. Сьогодні ми відлучаємо від своєї груді першого свою дитину. Закрита кваліфікація лідера організації Kalembet Олександр. Зараз він смокче соску остатню свою. Давай швидше. В нього тяга народ.
З голоду не помре.
Аплодисменти, ну-ка, давай поможемо йому. Мама дивиться, не налюбується. Давай, давай, Саша, давай, ты можешь. Давай, скоро бронза будет. Перешел, перешел на вскармливание уже подручное. О, все, серебро готове. Не виключаємо камери, я тебе вітаю. А що, що далі роблять? Що далі роблять, коли відлучили від груді? Вручають велику ложку.
Не маленького, великого. І я хочу Саші запропонувати, Олександр. Ну, я можу сказати, що ми теж такі самі люди, і у нас також є емоції, да? І не дивлячись на його молодий вік, можемо сказати, що, ну, я так рахую, це наш друг.
Я встану. Та нормально, нормально.
І те, що багато хто казав, коли такі люди, як Саша, да, і за віком кажуть: Саня, Лільок, Олечка, я тут Олечка, що, що, що? Олечка, да, Светочка, Светик. Ну, ти відчуваєш себе дійсно, ну так, двадцять п'ять років. І хочеться бути в такому віці, правда? Я з ним хочу зараз домовитися. Саша, накорми, будь ласка, мене з цією ложкою на президентському банкеті. І так як, ще, і так як на весіллі кажуть, віночок комусь передають, да? Більше не бачив. Ну, <clears throat> я хочу, щоб Саша в дві тисячі шістнадцятому році, в нього все для цього є, прийняв цей Оскар свій. Це зараз йому даю потримати, що так він загадає бажання. Я хочу, щоб він на слідуючій міжнародній конвенції, де вона буде, я не знаю ще, але був кращим лідером організації в нашій команді. Саша, ти кращий, будь.
Я хочу всім подякувати. З приводу цієї статуетки можу одне сказати, що якщо ми зараз знаходимося в цьому залі, у нас є всі інструменти для того, щоб наступний конгрес був в Україні. От я вам сто відсотків кажу. Тому що турки трошечки там біжать, але нічого страшного. Україна ще просто не проснулася в зв'язку з тим, що відбувається навколо. Я можу сказати, що просто ще нічого не знали. Но після сьогоднішнього дня, після Нового року буде новий виток розвитку компанії. Я на минулих там міроприємствах казав, ну, як каже Томас Херсон, я говорю, ви записуйте, да? Буде новий виток розвитку, в тому числі всіх нас в цьому бізнесі. І я думаю, що я потримав, досить добре <laughs> тримається. Ми візьмемо. Не знаю, можливо, я, можливо, хтось інший. А ще краще я хотів би, щоб хтось з моєї команди взяв цей, <laughs> цю статуетку, як найкращий розвиток. Дякую. І хотів би подякувати ще. Я хотів би подякувати своїм батькам.
Е, в першу чергу. І є мама Саші, я також її знаю, не один раз був в гостях. Дуже вам велике дякую. Е, наші батьки нам дали все для того, щоб ми були успішні. Вони нам дали життя. В принципі, більше нічого не потрібно. Все інше у нас є. Або ми здобуваємо протягом життя. Якщо ви подивитесь на, ну, навкруги, от, по сторонам, да, ви побачите звичайних різних людей, абсолютно різних. І всі, всі ви, ну, в свою чергу як, як успішні вже. Тому що е, незалежно від того, як складається ситуація на, ну, за межами цього комплексу, да, ми відпочиваємо. Ми можемо собі, я сьогодні казав е, своїй команді, що цього не вистачало, не вистачало цих емоцій. І я дуже вдячний в першу чергу батькам. Далі я дуже чесно вдячний вам, як лідерам. Лідери, ну, багато розумінь лідерства є, да? Но в першу чергу це відповідальність. Відповідальність в чому? Відповідальність в тому, щоб показати нам е, це майбутнє. Е, я знаю, що Олександр говорив всім, буде отак, будуть семінари, буде, не буде місця для того, щоб прийти. Так сталося. Будуть святкування. Будь ласка, святкування. Будуть президенти, будуть лідери, будуть гроші. Будь ласка, у нас є лідери, у нас є кваліфікація. Тут зібралися практично всі лідери наш, нашої команди, цілої, суцільної команди нашої. Е, і, скажімо, вони взяли цю відповідальність нам показати це майбутнє. І я за це дуже вдячний. Інше, напевно, що, що таке лідерство, це е, не ростити тих, як, да, дітей і тягнути дітей за собою, а зростати їх, дати їм знання і відпускати дійсно.